Дякую. Щиро дякую. Мені дуже приємно виступати в такій поважній аудиторії. І ви знаєте, єдине, трошки відкоригую, ну, депутат у нас пожиттєво, да, як клеймо поставили, це вже депутат. Коли я був обраний до складу уряду, я склав себе депутатські повноваження, і зараз я маю такий же статус, як і ви, да, просто громадянина України. Я працюю першим заступником керівника партії «Батьківщина», керівником штабу блоку Юлії Тимошенко. Ну і що стосується біографічних даних, то, мабуть, коли є питання з цього приводу, ми зможемо поговорити і про роботу в уряді, і про Службу безпеки, і про інші речі. В всякому разі, я хотів би саме, щоб ми мали таке довірливе спілкування щодо проблем сьогодення, проблем України. І ви знаєте, що притаманно нашій країні, те, що і міжнародні експерти всі, і провідні країни світу. Раніше десь так раз на тиждень, зараз практично в щоденному режимі дають оцінку подіям, що відбуваються в Україні, і, на жаль, ця оцінка дуже негативна. Ну, буквально вчора і сьогодні мас-медіа повторює оцінку Європейського Союзу, які поважні представники якого сказали, що відзначається значне погіршення ситуації в Україні в сфері дотримання прав людини, основних свобод і верховенства права. Що стосується верховенства права, ви знаєте, ну це дійсно один із головних показників демократії в країні. І, на жаль, на жаль, такий атрибут незалежності, такий атрибут державності, як судова гілка влади, на жаль, взагалі перестає виконувати свої функції. Починаючи від Конституційного суду, який взагалі вивів нашу державу з конституційної площини і незаконно змінив Конституцію. І закінчуючи судами, які повністю сьогодні залежні від адміністрації президента, від влади. Кожного суддю протягом тижня можна зняти, змінити, незалежно від того, наскільки він обраний на п'ять років чи пожиттєво. Ну і, безумовно, реакція відповідна, не тільки щодо кадрових змін суддівського корпусу, але ж і щодо рішень, які приймають суди. Зокрема, щодо арешту представників політичної опозиції. І закінчуючи, наприклад, в місті Києві протягом цього року всі акції, які планувалось проводити в центрі міста Києва, були заборонені судами. Це стосується вже безпосередніх конституційних прав наших громадян, зокрема права на мирні збори. Остання подія, яка відбувалася чотирнадцятого травня, розуміючи, що буде чергова заборона суду, її організували як зустріч Громадян з народними депутатами. Були народні депутати, були громадяни. Незважаючи на це, рішення суду міліція показала, ви бачили на багатьох телеканалах, показали, як чотирнадцятого травня назвали цю зустріч «День гнєва», ну, може, назва така специфічна, в всякому разі, як це проходило, всі ви могли бачити, коли за ноги відтягували людей, коли ламали там руки, голови тощо. На жаль, на жаль, коли ми говоримо про свободу слова, це для вас, мабуть, найбільш близька проблема і тема, то ви знаєте, що за оцінкою міжнародних експертів Україна сьогодні опустилася на сорок дві сходинки і посідає сто тридцять друге місце після Ірану. Тобто вважається, що в Ірані з свободою слова значно краще обстоять справи, ніж в нашій з вами державі. Ну, безумовно, коли обмежується демократія, не може не обмежуватись і свобода економічна. Індекс економічної свободи офіційний, який щороку формується для кожної країни. Для України знизився, і вона сьогодні займає сто шістдесят дев'яте, уявіть собі, місце, десь біля Північної Кореї, поруч з іншими тоталітарними, авторитарними країнами. Безумовно, говорити про привабливість інвестицій в такі країни, коли світова громадськість саме так оцінює ситуацію в цих державах, ну, говорити нема про що. Ну і, на жаль, на жаль, все це призвело до того, що в цьому році озвучено, що Україна виключена з списка вільних країн. І вважається, що у нас частково вільна країна, і, на жаль, тенденція в цьому напрямку тільки погіршується. Ви знаєте, дуже знакова, мабуть, оцінка нашої країни протягом цих півтора років, зроблено десь тиждень тому, коли визначено, що Україна стала одною з, або визначена, одною з найбільш корумпованих країн Європи. Ви знаєте, про це особливо боляче говорити, тому що одною з головних гасел нової влади, безумовно, ви всі його знаєте, була боротьба з корупцією, безкомпромісна боротьба з корупцією. Ну, ми всі з вами можемо спостерігати, як відбувається ця безкомпромісна боротьба з корупцією. Бюджетні видатки збільшуються, які виходять, але ж не на соціальні програми, а на офшорні рахунки. Подивіться ті ж самі об'єкти, пов'язані з Євро дванадцять, їх вартість в порівнянні достатньо високою, я буду об'єктивно говорити, вартістю, яка ще була сформована під час нашого уряду, збільшилась в п'ять-десять разів.
Це ненормально. Закон про державні закупівлі коригувався, коригувався і до такого докоригувався, що за цим законом держава можна, може купувати як можна дорожче, продавати як можна дешевше, жодного контролю, жодної відповідальності. Тобто всі ці наробки, які навіть були до цього, вони фактично перекреслені. Ну і під дахом або завісою боротьби з корупцією ми бачимо з вами, що фактично відбувається боротьба виключно з політичними опонентами. Причому, згадайте минулий рік, ну, десь щотижня проходило шоу, як працював корумпований уряд Юлії Тимошенко. Мільярди, там, трильйони, я вже знаю, вже нулі вже не вистачало, знаєте, програм, щоб тільки нулі перерахувати в цифрах, які вони називали. Зверніть увагу, жодної кримінальної справи не порушено щодо корупційних питань відповідно до працівників вищої ланки е, минулого уряду. Жодної справи корупційної. Питання, коли ви говорите про вкрадені мільярди, ну треба, щоб хтось відповідав за ці крадіжки. Жодної справи. Які справи порушені? Порушені справи проти людей, які захищали інтереси держави. Зокрема, ви знаєте, першими кинули за грати того самого Анатолія Макаренка, екс-керівника митниці, Ігоря Діденка, екс-керівника, віце-президента, скажімо, НАК «Нафтогаз», і багато інших людей з цим пов'язаних. За що? За те, що вони, відповідно до підписаних угод, зарахували в актив держави дванадцять мільярдів газу. Тобто цей газ, викуплений у російського «Газпром», став державним. Вони виконали свої функції, виконали свої обов'язки. Да, олігархи, які спекулювали на енергоринку, зокрема пан Фірташ тощо, вони, безумовно, мали проблеми. Але ж це була державна позиція. За рахунок цього, навіть в умовах кризи дві тисячі дев'ятого року, страшної кризи, ні на копійку не був збільшений тариф на газ, на електроенергію тощо. Ні на, на жодну копійку не був збільшений. За це людей кинули за грати. А ви знаєте, цей ресурс, державний ресурс із державних сховищ повернутий Росукренерго, яким вони зараз сьогодні спекулюють. Безумовно, не можна, втративши дванадцять мільярдів такого ресурсу, мати баланс. Цей баланс компенсують за рахунок населення, і тому фактично регулярні підвищення комунальних тарифів, вартості електроенергії, газу, ну, це зрозуміло свідчення саме цієї проблеми. Тому що таку дірку закрити в балансі держави, в енергетичному балансі практично неможливо. Ви знаєте, можна багато говорити про ці питання. Ну, всі ви бачили трагедію, яка розгорнулася навколо Юрія Луценка, якого звинуватили, що він організував своїм водієм оргзлочинне угрупування і е, привласнив зарплату цього водія, яку підвищили, вони вважають незаконним.
Я е, теж не хочу коментувати такі речі, коли вбивць, реальних вбивць, візьміть того ж самого сина одного з керівників партії регіонів, який сьогодні очолює Автодор, пан Дімішкан. Син вбивця ще за минулої влади була доведена його відповідальність за вбивство, коли людину просто втопили, його конкурент. Він визнав себе вбивцею, все це було слідчі експерименти доведені. Зараз ця справа заморожена і людина випущена на волю. Вбивці випускають. Згадайте міліціонерів, які вбили студента. Де вони? Продовжують працювати. Де інші реальні корупціонери, ви знаєте, справи навколо міста Києва? На волі. Юрій Луценко, незважаючи на те, що біля тридцяти днів фактично продовжував, ну, я вважаю, просто героїчне голодування, навіть ці аргументи і звернення міжнародних громадських організацій тощо, це не впливають. Помста, зведені рахунки. Ну і в кінці кінців останнє питання, яке задає сьогодні світова громадськість чинній владі, стосується Юлії Володимирівни Тимошенко. Безумовно, ви знаєте, ну, на більш провокативних справ, мабуть, важко вигадати. Спочатку першу справу відкрили за е, виплату своєчасну пенсії. Вони вважали, що на ці виплати, тому що в умовах кризи не можна, вони вважали, платити було своєчасна пенсії нашим громадянам, були витрачені кошти, залучені державою за умовами Кіотського протоколу, але ж аудит, міжнародний аудит, зверніть увагу, довів, що кошти на місці. І вони це знали. Про це вже не говорять, хоча справа існує. Друга справа – забезпечення транспортом. Ви представляєте різні регіони, знаєте, що в ті складні часи був забезпечений транспортом той прошарок населення, який взагалі у нас мав найбільшу смертність в країні. Саме сільське населення. Сільські медичні пункти отримали транспорт, вперше, мабуть, за час незалежності. Це вважається злочин. Навіщо? Навіщо? Жодних підстав для звинувачень не існує. Справа відкрита, вона не обговорюється зараз, але ж продовжує існувати. Ну і остання, ви знаєте, справа, за якою цей вівторок вже була спроба арештувати Тимошенка. Це справа пов'язана з підписанням угод про газ. Угод, коли, ви пам'ятаєте, була газова війна, і в умовах складної ситуації, коли один Віктор катався на лижах, інший там у Шумана щось там коліна лікував. Одна людина залишилась в проломі за державу. Ми викрутились в дуже небезпечну ситуацію, коли будуть з цього приводу питання, я готовий детально розповісти. І е, людина, яка в умовах, ще раз підкреслюю, кризи не допустила підвищення Вартості на енергоресурс, незважаючи на тиск Росії, незважаючи на ультиматум, незважаючи на шантаж тощо. В той час, коли чинна влада, ви знаєте, пообіцявши дешевий газ, здали Севастополь, практично завжди, коли ці угоди, які підписані, виконувати. І проти неї відкривають кримінальну справу. І ви знаєте, вона була б у вівторок заарештована, коли б не позиція не тільки людей, які вийшли там під Генеральну прокуратуру, але ж і чесних журналістів, які зразу почали дезавуювати ту брехню, яку розповсюджувала Генеральна прокуратура. Ну і, безумовно, втрутилися і представники світової громадськості, дипломатичні представництва тощо. Тобто спробували, отримали відповідь, отримали протистояння і зразу назад. Згадайте, як це було там з тим же податковим кодексом, хоча так і надурили підприємців. І, до речі, коли ми говоримо про ситуацію в країні, ну, безумовно, ви її знаєте не гірше за мене, може і краще, тому що в регіонах багатьох ситуація значно складніша, ніж в Києві. В той же час, подивіться, всі обіцянки, які були. Канікули для підприємців. Да, сотні тисяч, коли не мільйон підприємців отримали примусові канікули, змушені були закрити свій бізнес. І навіть під тиском того ж самого податкового майдану були обіцянки зроблені, які досі не реалізовані, досі не реалізовані. Пенсії підвищення, замість цього підвищення пенсійного віку. Зарплати там втричі обіцяли підвищити. Ну, ви бачите, що ці зарплати сьогодні повністю знищені, навіть ті, що були, знищені інфляцією, яка в країні вирує щодня. Вони не можуть контролювати зростання цін, економічні процеси. В той же час реалізуються ті самі схеми, які були за часів, коли президентом був Леонід Данилович, а прем'єр-міністром був Віктор Федорович. Пам'ятаєте, як Криворіжсталь вони купували, зараз вони так купили з одним учасником Укртелеком, останнім, мабуть, з потужніших стратегічних об'єктів. Саме таким шляхом, такої в лапках приватизації вони планують розпаювати між собою останній ресурс нашої країни – це землю. Ну і багато тут можна, друзі, говорити про е, ті щоденні проблеми, які у нас виникають і які багато вже родин не можуть саме подолати. Не можуть. Не можуть платити по комуналки, не можуть купувати дітям нормальне харчування забезпечити. І так далі, так далі, так далі. Ви знаєте, економіка завжди реагує на е, політику. Завжди е, обмеження демократії, е, ну, нема таких світових прикладів, обмеження свободи слова, обмеження конкуренції, корупція тотальна, ніколи не можуть сприяти розвитку економіки. І саме економіка так реагує. Ви знаєте, я би пропонував вам, я не знаю, як в регіонах багатьох, мабуть, та ж сама ситуація. Потужні Магазини, у мене дружина була шокована, зайшла, там завжди був магазин, де все можна було купувати. Пусті полки. Чому пусті? Нема попиту, у людей нема грошей купувати. Згортається пропозиція. І в той же час зрозуміло, що економіка не може так далі існувати. Інформація минулого тижня, може, ви звернули на неї увагу, сенсаційна інформація, що вийшло, що у Національний банк за минулий рік отримав і змушений був про це офіційно в своєму звіті сказати, сімнадцять мільярдів прибутків. сімнадцять мільярдів прибутків. Що це? Це пояснюється дуже просто. Це реальна форма, яку вони використовують для того, щоб закрити розрив бюджету. Тобто вони наганяють доходи Національного банку. Національний банк за законом всі е, доходи свої, які перебільшують його видатки, повинен передавати в бюджет. І фактично сімнадцять мільярдів – це розрив бюджету, який вони таким чином закрили. Це інфляційні кошти. І тому не треба питати, чому зростають ціни, чому постійно пробуксовують ті чи інші економічні програми. Ну не може країна існувати тільки за рахунок інфляційних коштів. Рано чи пізно взагалі ця брудна формула дасть такі рикошети, які взагалі може призвести до ситуації ще гірше, ніж сьогодні, наприклад, в сусідній Білорусі. З перших днів нам з вами розповідали, що головне досягнення, яке перекриває все інше, це є потужна, стабільна влада. І дійсно, з перших днів була побудована найпотужніша виконавча вертикаль, яка взагалі може існувати. Навіть у Леоніда Даниловича Кучми, я добре пам'ятаю ті часи, тоді працював постійно в парламенті, не було такої влади, він не контролював повністю суди, він не контролював ніколи повністю парламент. У нього були інші там проблеми. Сьогодні монополія влади досягла свого апогею. Президент підпорядкований повністю Кабмін, змінивши Конституцію, повністю. Він перестав існувати як самостійний інститут держави. Шляхом підкупу, шантажу, тощо отримана конституційна, не проста конституційна більшість, тобто понад триста голосів вони мають сьогодні в парламенті. Без виборів, без підтримки населення. Навпаки, всі ці результати так званих реформ призвели до катастрофічного падіння рейтингу у партії влади і у її провідників.
От реалії. Але ж ці реалії дозволили отримати понад триста голосів підтримки в парламенті, які повністю контролюються. Місцева влада завдяки деформованому закону і брутальним провокаціям, які проводились на місцевих виборах, про це можна окремо говорити, під контролем сьогодні практично повністю у цій вертикалі. Судова влада, ми про це говорили, та, мабуть, до останнього ЖЕКу. Я не говорю вже про силові структури, про Генеральну прокуратуру тощо. Ви знаєте, от мені дуже сподобалась теза, яку свого часу висловив найвідоміший державний діяч Сполучених Штатів Америки Бенджамін Франклін. Він сказав, що будь-яке суспільство, будь-яке суспільство, яке готове поступитися свободою задля стабільності, він для нас це говорив, поступитися краплею, він казав, свободи задля стабільності, не гідно ні свободи, ні стабільності. Більше того, вони втратять і свободу, і стабільність. Ну, краще сказати про те, що відбувається у нас в країні, мабуть, важко. Тому, друзі, опозиція, яку я сьогодні представляю в цій аудиторії, має чітке розуміння ситуації і бачення, що вихід з ситуації, яка склалась, може відбутись тільки одним чином. Зміна влади та відновлення як європейського нашого шляху, так і демократії і економічного розвитку нашої країни. Іншого шляху для подолання тих проблем, про які можна годинами говорити, ми не бачимо. Більше того, їх просто не існує.